Всім доброго вечора, кому там ночі. Ну, а хто де за океаном, то може й ранку. <laughs> Коротше, друзі. От. Зараз на позитиві. Яке в мене до вас є питання, не знаю, прохання. Коротше, справа у мене до вас, до всіх. Мені дуже багато людей пишуть, кажуть, що подобається дивитися мої приколи, ви дивитесь мене. Окей. Я радий цьому. Але якщо вже такий є зворотній зв'язок, то я хотів би попросити вас про те, щоб якось більше це проявлялось. Тобто цікавить <laughs> перегляди, лайки, репости. Я вітаю це. Ну, тобто, я ж вирішив вести блог, і я хочу розвитку, хочу там нових підписників, людей, коротше, розкрутити це все. Мені по приколу зараз, якби це в мене така отдушина, ну от, поряд з тренуваннями, спортзалом. От, я поки що, ну от, вкладаюсь, коротше, в розвиток блога, мені це цікаво. Не знаю, чи вийде в подальшому те, що я задумав. Ну, принаймні, я радий тому, що вам це подобається, і якщо це дійсно так, дійсно правда, то прошу максимально лайкайте, коментуйте, репостіть, тобто це підніме релевантність відео, це будуть бачити інші люди, чужі люди. Тобто це додасть мені підписників, а це є зараз моєю ціллю. Так що буду вдячний всім. От. Обнімаю, люблю, цілую. Ваш поїхавший дахом Сашко. <laughs>